На цьому відео хочу звернути увагу, що ми маємо ноутбук Dell п'ятдесят п'ять сімдесят з процесором ай сім шістдесят вісім двадцять і е, відеокартою A M D. І що ми бачимо? Ми бачимо, що тут стоїть е, кулер і охолоджуюча система з однією трубкою. Така система не тягне охолодження даної материнської плати і е, даного процесора з відеокартою. Тому ми замінюємо на більш потужну охолоджуючу систему, яка налічує дві трубки охолоджуючі, і кулер десь наполовину більший, чим тут було. Ось можемо порівняти. Ось ми можемо порівняти. Дивимось. Да. Наразі буде система працювати на відмінно, якісно. Після збірки ми це все перевіримо.